Загальної евакуації з Авдіївки поки що не оголосили, але тут, у Святогорську, в 130 кілометрах від лінії розмежування, активно готуються приймати біженців. У цьому санаторії вже оселилися перші 10 осіб, які виїхали з Авдіївки самостійно. З 2013 року це вже четверта евакуація для Ірини. Цього разу Авдіївку обстрілювали дуже сильно.
Идут бои.
Ідуть бої.
Нет отопления, света.
Немає опалення, світла.
Муж привез сам поехал обратно.
Чоловік привіз нас, а сам поїхав назад.
Олексій теж не став чекати загальної евакуації. Сам на власному авто вивіз з Авдіївки свою родину та трьох знайомих. Витрати на житло та харчування взяв на себе один з місцевих благодійних фондів.
Поки надали до кінця тижня. Далі обіцяють, що або у місті налагодиться, або мені все одно повертатися додому, на роботу, а дружину з дитиною, можливо, до рідні.
Усі громадські організації прифронтових Краматорська та Слов'янська зараз цілодобово допомагають тим, хто поїхав з Авдіївки, і тим, хто ще залишається у місті. Наталя займається цим з перших днів, від початку бойових дій на Донбасі.
Найбільша проблема з продуктами. Нам їх треба годувати, а годувати нічим.
Гроші на харчування біженців, а їх може бути кілька тисяч, поки з бюджету не виділено, тож гуманітарний їстівний вантаж сюди везуть волонтери з інших регіонів. Та все ж, визнає Наталя, влада цього разу спрацювала більш оперативно, ніж у січні минулого року, коли Авдіївку також обстрілювали.
В принципі, держава готова допомагати людям, зустрічати їх. Мало того, проживання на 100% буде оплачено обладміністрацією.
Будет оплачено областной администрацией.
У Святогірську близько 100 баз відпочинку, здебільшого літнього, які з них реально готові прийняти людей, другий день перевіряють співробітники міжнародних місій.
Некоторые центры мы посетили,
Деякі центри ми відвідали, там ще потрібно увімкнути опалення, підготуватися до прийому. Вони не готові. Наше завдання – подивитися, скільки конкретно людей Святогірськ готовий прийняти, які є умови, де потрібна підтримка, допомога.
Святогорск может условия, где необходима какая-то поддержка, помощь.
За даними громадських організацій Святогірська, тут можуть розмістити не більше тисячі осіб. Утім, влада прагне знайти тут більше місць, в першу чергу для дітей. Перших 100 малюків вже вивезли з Авдіївки.